Нечувана зухвалість. Круелла де Віль знову взялася за старе. Які миленькі цуценята без нагляду. Ха-ха. Привіт, плямистий малюку. Тітка Круелла про тебе подбає. Всім вистачить місця в коробці, тихо не скигліть. Ви в надійних кістлявих руках. Лише мати далматинців залишилася біля прилавка. Лишенько, де ж цуценята? З жалібного скуління господарка зрозуміла, що цуценята не просто втекли. Слід терміново знайти їх. Невідомо, в яку халепу вони можуть вскочити. Я телефоную за номером 911. Годі згаяти бодай хвилинку. Алло, викрадення цуценят. Так, дам усі свідчення. Мартін зібрав потрібні тканини. Беремо мірки та викроюємо темно-сині штани. Ідеально пасують. Комплект доповнює сорочка з випрасуваним коміром. На грудях місткі кишені. Додаємо ряд гудзичків. Форма ошатна та охайна. З фоамірану майструємо жорсткий кашкет. Додаємо козирок. Надаємо кашкету глянцю вперед захищати мирних громадян. На стегнах тактичний пояс із кайданками та пістолетом. Мартін поспішає до відділку на службу. В поліцейській дільниці затишшя. Можна відпочити за філіжанкою кави. Люблю тихі будні. Жодного злому за тиждень. Оце так щастить. Та не кажи. Раптом розмову перериває телефонний дзвінок. Поліція слухає. Зрозуміло, зробимо все можливе. Відбулося викрадення цуценят далматинців. Місто величезне, призначаємо патрулювання, інформуємо всі пости. Червоний колір для поліцейської машини не за статутом. Заклеїмо колеса, фари та скло. Балончику ну ж бо. Чорне матове авто має солідний вигляд. Обклеюємо його відповідними наліпками, додаємо підсвічування фар, а на багажнику встановлено поліцейську сирену. Напарниця обмірковувала план дій. Ненсі, сидіти, склавши руки, ніколи. Нам виділили машину. Звісно, я їду з тобою. Сідай, поглянемо, може, злодій залишив на місці злочину якісь зачіпки. Напарники мчать на виклик. Дозатор від глітера та резинка-пружинка стане в пригоді для рупора. Фарбуємо його в чорний, додаємо фурнітуру та поліцейський значок. Усім стояти! Виходьте з піднятими руками. Круелла не встигла далеко піти. Цуценята виявилися важкими.
Ось вона. Бачу підозрілу фігуру. Давай но рупор. Зупиніться негайно. Ще чого? Вона має намір втекти. Ви спіймані на місці злочину. Здавайтеся, це полегшить покарання. Злодійка добігає до будинку та залишає коробку з далматинцями. Поруч помічено накидку. Хтось підкинув маленьких песиків. Бідолашки, може, вас погодувати? Які чарівні цуценятка. Звідки у вас тварини? Не знаю, я вийшла, а вони були тут. Це брехня. Ви підозрюєтеся в викраденні цуценят. Я не розумію вас. Може, вона невинна. Розберемося в дільниці. На дівчину вдягли кайданки. З пластикових кришечок та дроту майструємо лампу. Об'єднуємо трубочку та дріт, фіксуємо на стійці, закріплюємо рожевий ковпачок. Фоамірановим півколом розширюємо лампу. Додаємо кнопку ввімкнення та вкручуємо світлодіод. Хай буде світло. Розкажіть усе, що ви знаєте. Я нічого не знаю. Довіртеся нам. Нічого не виходить. Вона міцний горішок.
Yes.
Формуємо досьє. Інформація абсолютно таємна. Роздруковуємо ордер на арешт, свідчення очевидців, характеристики та фото підозрюваної Карен. Затримана не визнає провини, тож остання надія поліцейських – досьє. Погляньте. Ось фото, показання постраждалих та свідків. Всі дані проти вас. Зізнайтеся. Карен розуміє, що це серйозні докази. З таким досьє її навряд чи виправдає суд. Нарізаємо сріблясті трубочки. З'єднуємо їх ланцюжками. Кайдани не дозволять ув'язненим вдатися до втечі. Перевдягайтеся, ваша форма. Я не винна. Про це не турбуйтеся, поліція розбереться. Це ваш дім до вироку суду. З блоків пінополістиролу майструємо ліжко. З боків встановлюємо високі палички від суші, додаємо бічну драбинку. З тонкої тканини шиємо матраци. Наповнюємо чохол холофайбером. У такій спальні в'язні навряд чи дочекаються міцних снів. Поліціянтка видала Карен матрац та подушку. Доведеться прилаштовуватися. Дівчата, де мені зайняти місце? Якщо хочеш, займай нижню полицю, разом веселіше. Мартін прийшов провідати ув'язнену. Я докладу всіх зусиль, щоб знайти винних. Дякую, я вам вірю.
Старий бейджик перефарбовуємо в чорний. Підставляємо щільну панель, роздруковані матеріали розслідування зібрані разом. Потрібно уважно сортувати інформацію, щоб побачити повну картину. Закріплюємо роздруківки кнопками зі швейних шпильок. Палички для кави фарбуємо білим акрилом. Збираємо стійку триногу. Дошка з розслідуванням відображає все, що пов'язано зі справою Карен. Мартін намагається знайти вирішення проблеми. Як же виправдати дівчину? Поліцейський забирає досьє додому, щоб знайти справжнього злодія. Думай, ну ж бо думай, що ж ми пропустили? Він довго вдивляється в зібрані матеріали. Порівнює дошку з зачіпками. Вирушаю на місце злочину шукати ключ до розгадки. Так, цей будинок, так, точно магазин. Алло, ви замовляли камеру спостереження? Я на місці, переходжу до установки. Трохи зусиль, і камеру надійно зафіксовано. Фу, справу зроблено. Відрізаємо край трубочки, вставляємо намистину, приєднуємо деталі LEGO, накриваємо корпус, щоб не потрапляла волога, занурюємо камеру в сіру фарбу та фарбуємо лінзу. Жоден не залишиться непоміченим. Чим може допомогти? Стався серйозний злочин. Чи є у вас камери спостереження? Нещодавно встановили, ось. Дякую, ви дуже допомогли розслідуванню. Мартін переглядає записи на ноутбуці. Трясця! Що? Чому ж я не подумав про це раніше? Круела, це вона підставила дівчину. Мартін мчить до поліцейського відділку та показує це своїй напарниці. Поліцейські шоковані. Що ж робити? Виправляти помилку. Постріли відлунюють по тиру. Занадто шумно, бідолашні вуха. Хто тренується без захисних навушників? Пара накладок на вуха плюс кільце від фарби роблять дива. Звук повністю заглушено. О, ви говорите зі мною? Нічого не чую. Слід убезпечити очі. З прозорого пластику вирізаємо захисне скло за розміром. Додаємо дужки та шнур-ущільнювач. Окуляри надійно сидять. У стрільбі мені немає рівних. Перевіримо на практиці. Поліцейські готуються до затримання. Позмагаємося та залюбки. Напарники посперечалися, хто з них влучніший стрілець. У Мартіна одна збита ціль. Твоя черга. <laughs> Результат не дуже.
Ненсі вправно збиває ціль за мішенню. В неї, безперечно, хист до стрільби. Тренування завершено. Потім вони вирушають на перехоплення злочинниці. Трясця, вирішили влаштувати на мене облаву. Дзуськи, Круеллу вам не злякати. Злодійка ховається за стовпчиком. Який незграбний маневр, Круелло, ти лестиш своїй фігурі. Іменем закону ви заарештовані. Маєте право зберігати мовчання. Злочинниці дістанеться по заслугах. Круеллу засудили до ув'язнення. Через вас постраждала невинна людина. Сподіваюся, ви усвідомлюєте свою провину? Нарешті Карен повністю виправдано. Дівчину випустили з камери. І Мартін одразу ж її обійняв, яке щастя. Аж у Круели з'явилися нові друзі. Ця злодійка точно не нудьгуватиме за ґратами. Справедливість перемогла.